У якому місяці дітей народжується найбільше? Дані з року в рік часто коливаються, бо в цій справі грають роль кілька факторів. Демографи висували різні версії. По ідеї, у квітні має бути більше, як результат медових місяців і планових літніх відпусток, або ж в кінці вересня, як результат тривалих різдвяно-новорічних свят в холодну темну пору року. Мимо, це не так. Можемо сміливо виключити лютий, хоча б тому, що там лише 28 днів. А навіщо кому це взагалі потрібно знати? Ну, наприклад, для пологових будинків, аби розрахувати навантаження. В липні їхніх працівників не варто відпускати на відпочинок. Принаймні в Україні та США переважно саме цей місяць з року в рік рекордний на народження. Друге та третє місця поділяють січень та серпень. У вересні народжуваність теж висока, але перший осінній місяць не так часто буває першим за народжуваністю. Вчені вивели закономірність: чим нижча температура повітря, тим вища сексуальна активність. І не лише в людей. В спеку ж, а саме у липні та серпні в наших широтах, вона найнижча. І з поширенням кондиціонерів ситуація поступово вирівнюється.